Настя, що там, жнива вже скінчилися 2025 року?
Станом на 2 грудня в Україні вже зібрано багато культур.
У нас тоді сою продає,
Українські аграрії вже четвертий рік поспіль в умовах повномасштабної війни демонструють надзвичайно гарну стійкість та надзвичайно гарні результати.
теж три сої продав. Блядь, ну мені треба чистити. Тонн 20 у Сані буде більше, мабуть.
Очікується до 60 млн т зернових та до 20 млн т олійних культур.
Що 50 тисяч. Це та соя, яку я навіть не минулого, позаминулого року.
Зібрано врожаю повністю достатньо для того, щоб забезпечити українців продовольством та формування стабільної кормової бази для тваринницької галузі.
А ще то, що сіяв сіно. Блядь. Не минулого року, а позаминулого. І минулого року вирощую, він вже там.
Приблизно 2/3 продукції буде експортовано, тож Україна залишається важливим гарантом світової продовольчої безпеки та надійним партнером для світу. Значну частину продукції переробляють всередині країни, створюючи додану вартість та підсилюючи український експорт. Також в Україні фактично вже завершився посів озимих зернових. Слідкуйте за нашими наступними відео, якщо вам була цікава дана інформація. І телефонуйте мені.